Всім привіт! Рада бачити вас на своєму каналі. Це новий влог, і ми відправились в кінотеатр. Перед кіно ми вирішили підкріпитися. У чоловіка це незмінно Макдональдс, а в мене зазвичай салатерія.
Я забула сказати, що вони соус зняли. Натхнення пішло знімати?
Да.
Ну, дивана чуть. Новинка — сирний краб. Ну як? Прикольний, да?
Гірше за сир і гірше за краб.
Ні, прикольний сирний краб. Царь.
Ендер перлина.
Момент.
На землі все йшло шкереберть, і я хотів звалити.
Красота.
Ви хочете бути субститутом? Ви ж
Нарешті дійшли руки розкласти речі на орендованій квартирі, розібрала всі ящики з кухонним приладдям, крупами та приборами, протерла всю кухню, все акуратно розклала. І насправді це не зайняло багато часу, бо ми взяли зовсім небагато речей, так як орендували ми цю квартиру лише на 3 місяці.
Я вже складаю речі. Тут у мене сукня, піджак, ще одна сукня, штани, брюки точніше, футболка біла, кофточка такого лонгслів і дві футболки білих. Я їду в футболці, в легінсах. Ми вирушаємо на Житомир зі своїм добром.
Я блаженство, ти роксолана, я мистецтво. І в цьому світі без неї нічого не вдію. Бо в нас на двох одне серце.
Погляди, заберем, бери себе в руки, не клич, суку, суку.
Одень, чтобы вино глянуть мне.
А.
И где?
Хорошая, золотая моя. Моя хорошая, открывайся.
Корішок!
Открывай, потом что подниматься будет.
Корішок, привіт! Ми! Корішок!
Помогай или даю.
Корішок! Корішок маленький! Корішок хороший!
І посадив. То жінка була в такому, пішов цей дубок рости, він там його все зробив, значить, щоб стволик ішов, а потім розветлявся. Бо люди.
І Україна, бо в нас іншої нема.
Гарна пісня.
Іду по квіти. Навіть не нафарбувалася, встала і так іду. Сьогодні у бабусі моїй день народження, їй 73 роки. Якщо я правильно, да, 73 роки. Я зараз піду куплю квіти їй, планую тюльпанчики, там подивлюсь. І потім піду додому, піду з нею вибирати їй подарунок. 31 чи 30, чи 32, чи 30.
Так. Берем, вот так трошечки поставим.
Це парфуми моєї молодості, тому що мама купляла мені ці парфуми Little Black Dress саме в Avon завжди раніше, і це були мої улюблені парфуми. Але зараз я беру, і мені теж дуже подобаються вони. А роки йдуть, а вони мені все одно подобаються. Я вже зібралася, вирівняла трошки волосся, хоча взагалі треба підстригти, можливо, завтра піду. Тут десь підстрижу.
Вот там был такой фиолетово, ну, какими-то лапками. Он такой снеспадающий, ворсистый.
Угу.
Ну, 700 гривен. Я даже
А може вам і цей розмір? Дайте на рукавчик вам підверну. Ось так, гарненько так вам зробити, бо ручки у вас не ударять. Ідіть сюди, будь ласка. Ні, наверно, менше вам не треба, правда? Дивіться.
Чорненький. Или волосатый.
Не, это.
Ты что?
Не знаю, мне тут вообще ничего не нравится.
Не нравится ничего? Да.
Ну, это так. Не, ну, цвета, тона, да?
Позиция неплоха. Да.
Тона такие, да.
Но куда его?
А я теперь обесцвечивается, наверное, да, Наташ? Это ковыла.
Чё?
Взагалі бабуся ось ці вибрала.
Но она же как шкатулка, да, наверное?
Сумка, типа.
Как сумка? Ходить?
Сумочка, да.
Ну, детская, да?
Детская, да.
Ну що це, на хліб?
Да.
Не, ну а що?
На хліб, да, щось, наверное. Ну, така, типа, декоративна тарілка, да.
Ну железное, железно. А, может быть, есть вешать, знаешь как?
Ні, щось, ну, типа так.
Не?
Їжу якусь. О, ось цієї вазочки красиво гарно.
Поняла, в чем ставить? Но не Да, вот оно совсем другое дело.
Угу.
Вот тут еще свет имеет дело, Наташа.
Курку не хочеш?
Угу.
<laughs>
Она просто курка, да?
Курка просто. <laughs> Замість натуральної.
Просто курка. А це подушка, да? И сколько она ця подушка?
Да, подушка. Бабусі сподобалась сумка. Смачні тут десерти, прям дуже смачні. Ми якраз сюди йдемо. А це Михайлівська вулиця, наша центральна така, де всі гуляють. Красиве. Добрий день. Тортики такі. О, картопля. Павлова.
Американо с молоком.
Ты знаешь, что тут ты посуду вообще не дизайн малосердный.
Наташа, сними мою вот это блюдечко.
Угу. З пакетиком. Такі коробочки гарні.
Вам дякую за перегляд. До зустрічі у новому влозі. Ставте лайки та підписуйтесь.